Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Прийнятий закон про пільги учасникам антитерористичної операції сьогодні обговорювали у Чернівецькій міській раді. Фахівці розповіли, що відтепер всі військовослужбовці, які служать на Сході, матимуть не лише спеціальне посвідчення, але й певні пільги – 75% на оплату за квартиру та комунальні послуги, але за певним графіком.
Це, допустим, це не значить, що я накрутив 400 кВт і заплатив тільки 25%. Там є, от, допустим, межа 90 кВт по 4 копійки і далі пішло ці розрахунки.
Межа.
Коли дітям виконується 18 років, ця пільга вже на цього члена сім'ї дитину не розповсюджується. Тобто до сложення рук залишається учасник бойових дій чоловік і його дружина. Все, щоб ми чітко це зрозуміли. Відповідно, так само квартплата. Тобто є межа. Там немає такого, якщо в мене особняк, то вже все до служення рук за мене платить держава.
Окрім того, в ратуші зараз вирішують, як допомогти таким сім'ям ще й з міського бюджету.
Маємо бажання звільнити від оплати дитячі садочки ці сім'ї і дітей безкоштовно харчувати в школах. Просто ми зараз це все, ну і плюс матеріальна допомога цим сім'ям за рахунок бюджету.